Історичні вибори в Туреччині вперше за 20 років президентом країни може стати не Ердоган. Він так і не зміг здобути переконливу перемогу в першому турі. А розрив з опозиційним кандидатом Кималем Киличдароглу становить менше ніж 5% голосів, і це означає, що в країні відбудеться другий тур виборів. Більше про ситуацію розпитаємо в ефірі ТСН в кореспондентки Укрінформу в Туреччині Ольги Будник. Ольго, вітаю! Яка реакція на результати першого туру виборів? і коли чекати другого. Вітаю студія Зараз ми чекаємо на офіційне оприлюднення результатів. Нещодавно виступив голова Вищої виборчої комісії, повідомив про те, що залишаються невідкритими кілька десятків виборчих скринь. Також ще є нерозкриті урни для голосування, які приїхали з зарубіжних дільниць. Їх відкриють, порахують результати та повідомлять про них громадськості. На даний момент пораховано. 99,4% виборчих бюлітнів, 49,4% голосів віддали за діючого президента Ердогана, 45 за лідера опози... опозиції Киличда Роулу. Третій кандидат Сінануан має 5,2% голосів. Такий приблизно результат тримається вже кілька годин поспіль. По цифрах ви бачите, що теоретично ще можлива перемога Ердогана в першому турі. Фактично вже йде мова про другий тур, і він відбудеться 28 травня. Як і сам виборчий день, так і ніч підрахунку голосів минули спокійно, без особливих інцидентів. Загалом на виборчих дільницях було дві випадки смерті людей, але вони не пов'язані з політичним пристоянням. Це були серцеві напади. І зараз обидві сторони і влада, і опозиція закликають своїх представників поважати право на волевиявлення, але при цьому кожна з політичних сил називає себе провідником та захисником демократії та прозорості виборів в країні. Але скажу, що ситуація доволі таки напружена. Студія. Дякую вам за ці подробиці. Кореспондентка в Туреччині Ольга Будник на зв'язку зі студією ТСН про перший тур президентських виборів в цій країні, де чинному президенту Ердогану не вдалося досягнути перемоги впевненої над суперником. А вже буде другий тур голосування.